Як правильно користуватися нашим тілом? Чи є якась інструкція?
Щоб правильно користуватися нашим тілом і підтримувати його в здоровому стані, варто дотримуватися кількох основних принципів. Перше — збалансоване харчування. Включай у свій раціон достатню кількість білків, вітамінів і мінералів. Білково-вітамінні коктейлі, наприклад, можуть допомогти заповнити нестачу поживних речовин, забезпечити енергію та підтримати м'язову масу. Друге — регулярна фізична активність. Поєднуй аеробні навантаження, біг, ходьба, велосипед із силовими тренуваннями для зміцнення м'язів. Це допомагає покращити витривалість, гнучкість і загальний тонус. Третє — відпочинок і гідратація. Забезпеч собі достатньо сну та пий достатню кількість води. Відновлення — ключ до здорового функціонування організму, а вода підтримує всі обмінні процеси. Дотримуючись цих простих принципів, ти зможеш ефективно користуватися своїм тілом і почуватися чудово.
Супер, дякую! Якщо ти також хочеш схуднути красиво та здорово, підписуйся на мою сторінку, щоб отримувати більше корисної інформації.